Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. В цьому відео ми подивимося, як почуває себе культова криптовалюта Solana у вересні двадцять четвертого року. Хочу подякувати вам за ваші коментарі. Вони надихають на створення нових відео. Продовжуйте. Таким чином ми просуваємо україномовний контент. Отже, Solana. Не всі знають, що найшвидший у світі блокчейн зробив українець Анатолій Яковенко. Він створив його. І на стартапі Solana інвестори заробили мільярд доларів. Про це пише Forbes. Є перехід, можете зайти та почитати. Тому ми слідкуємо за цією криптовалютою і ще й з цієї причини. Як росіяни чомусь пишаються, що Віталік Бутерін їхній, але він просто росіянин. Він народився в Канаді і канадський підприємець. А Анатолій Яковенко переїхав з України. Хто забув, про що Solana, почитайте, подивіться огляд з анімацією. Далі новини. Є офіційні новини та евенти. Є багато інших варіантів отримувати інформацію. І на вересень двадцять четвертого року я оновив цю сторінку. Екосистема Solana продовжила демонструвати динамічний розвиток, що включає як значні технічні оновлення, так і нові інтеграції з провідними криптопроектами. Було вдосконалення продуктивності, іде продаж квитків на евент, перехід на джерела є, інтеграція ю ес ді ті в мережі Solana. Супер! п'ятдесят тисяч транзакцій в секунду. Ну ви розумієте, чому Solana, дивіться, топ п'ять сервісу CoinMarketCap, Bitcoin, Ефір, Tether, але стейблкоін можна не рахувати, бі ен бі Solana з капіталізацією шістдесят два мільярди доларів. Далі було продовження розвитку екосистеми, нові проекти в напрямку DeFi, супер, нові пропозиції з децентралізації. Очікується, що ці зміни сприятимуть подальшому зростанню екосистеми Solana та розширенню її впливу на світовий ринок криптовалют. Шикарно, шикарно йде, йде процес. Що, що зараз Solana по технічній складовій, ну, денном, на денному таймфреймі дванадцять людей зараз продають Solana, дев'ять дивляться збоку і п'ятеро вже купують. Яке вже розвернення ми можемо тут констатувати. Перехід на сервіс TradingView, і ви можете дивитись ідеї.
Тут їх дуже багато, і за допомогою штучного інтелекту загальна інформація з цієї сторінки на тут в стислому вигляді. Які тенденції ринку Solana U S D T, аналіз технічних індикаторів, сигналізують про можливий короткостроковий відкат. Інші фахівці вважають, що після корекції можливо продовження висхідного тренду. А довгострокові прогнози залишаються переважно позитивними. Solana успішний, дуже успішний бізнес, який продовжує працювати, чому б тут щось сталося не так. Все добре, йде все. І прогнозують до кінця року ціну тридцять п'ять. Дехто. Дуже популярна вона в YouTube, ця тема по Solana. Дуже багато ідей. Головні ідеї такі, що на довгосрок Solana буде дуже класною інвестицією. Так само в іксах про неї багато інформації, дуже багато. Ну, вона в топ п'ять входить найкращих криптовалют. Ви можете заходити і дивитися. Як завжди, йдемо на сервіс TradingView за моїми думками. Що я тут можу від себе сказати? Людей послухали, тепер мене послухайте, кому цікаво. Якщо взяти місячний таймфрейм з двадцять першого року, було зростання, було зростання з отміток дві тисячі в максимумі там на, на двісті сімдесят. Ви бачите, що робилось у двадцять першому році. З двох на двісті шістдесят. Самі рахуйте ті ікси. Ну, після чого з усім альтсезоном пішов відкат, і на сітки Fibonacci хочу показати, що було. Зниження перший місяць, другий, третій зупинка на шістдесят один. То ще був, була фаза корекції. Якщо б тут зупинилось зниження, то можна було б одразу очікувати на продовження. Але він, курс знизився на сімдесят вісім відсотків по Fibonacci. І далі креш на відмітки там десять. Ну і з усім альтсезоном це було до осені минулого року, коли Solana разом з багатьма проектами почала зростати. І за декілька місяців він дає, Solana дає десять іксів. Супер, шикарно. І це було до весни двадцять четвертого року. І зараз Solana тримається в цьому діапазоні літо, і от зараз осінь розпочинається в такому місці, що якщо Дивитись ту саму сітку Фібоначчі, подивіться, в якому місці п'ятдесят відсотків. Він не пішов вниз до сімдесят вісім. Ну, ходив трошки на шістдесят один. Ну, це таке, це нормальний ход. Це ще входить в розуміння корекції. Гадаю, тут моя думка вам зрозуміла. Цього разу по Фібоначчі нормальна тема по корекції. Тобто за цими даними можна очікувати на продовження зростання. На місячному, гадаю, тут зрозуміло, що я думаю. На тижневому нема кнопок Buy від цього індикатору. Ну, ви бачите, де вони були. Вони були в самому низу, коли ціни були тут, ну, ну, там, ну, тридцять. А зараз цей індикатор бачить, ну що, ну тут якесь було зниження на сто тридцять, ну буде максимум зараз два ікси. Але на такому проєкті і два ікси це дуже добре. Тому я у вересні двадцять четвертого року ще раз повертаюсь до цього проєкту. Це тільки двісті п'ятдесят, це повернення до минулих максимумів. А може буде і більше. Проєкт розвивається і він вже не такий, як двадцять першого року, сильніше. А на денному графіку, дивіться, індикатор сі сі ай показує, що вихід з зеленої зони, напрямок наверх, і як минулого разу було, то двадцять п'ять відсотків Solana дала. Може і зараз дасть такі самі відсотки, кому цікаво такі короткострокові профіти отримувати. Подивіться, може вам це і підійде. Підсумок такий. Solana ще має потенціал два ікси і більше в цьому сезоні. Це моя думка, а ви проводьте свої дослідження. Якщо вам відео було корисним, поставте лайк, підпишіться на мої нові відео, вони виходять щоденно о чотирнадцятій годині. Напишіть коментар. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Сьогодні, вчора, позавчора, кожен день в них вже щось палає. Наші безпілотники туди летять і наводять там шороху. Зеленський вже сказав, що росіяни мають відчути на собі війну. Ви хотіли війни? Ну от вона вам війна. Не десь там, а у вас вже. А Україна переможе і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на зе ес у, на ті самі дрони. Зайшли в Моно, задонатили сто гривень, підняли собі настрій. Завтра задонатимо ще. І продовжуємо вивчати криптовалютну тему. Вона дуже цікава і перспективна. З вами був Віктор. До зустрічі!